Вітаю вас, малята! Ось і настало тепле, яскраве літочко.
Була сьогодні на галявині. Щось там не так. Нічого не розумію. Що до чого? Ось лист передали вам. Дивіться.
Тихіше, тихіше, не шуми. Діти, а хто це до нас завітав? Так, це сорока. А ну ж, давайте прочитаємо листа. Так, доброго дня всім, хто читає цей лист. Ми квіти із чарівної галявини. Просимо допомоги. Ми розквітли гарними барвистими кольорами, але на нашій галявині зникли усі комахи, які сідали на наш пилок, збираючи його. Таким чином ми весело спілкувалися один з одним. А тепер нам сумно без комах. Допоможіть повернути комах. Діти, давайте вирушимо до галявини та допоможемо квітам повернути комашок. Давайте перетворимося у пташок та миттю опинимося на галявині. Готові? Один, два, три! Діти, подивіться, скільки тут гарних квітів! Але дійсно, на галявині більше нікого немає.
Я ж, я ж вам казала, що тут щось трапилося. Ой, а що це тут таке лежить?
Це конверт з листом. Хтось для нас залишив лист. Давайте його прочитаємо. Допоможіть, допоможіть! Нас зачарувала фея, і ми тепер в небезпеці. Щоб нас спасти, треба відгадати загадки. Підпис «Комахи». Ну що, діти, будемо рятувати комах з біди? Тоді слухайте уважно загадки.
До нас метелик. Що то є за гість? Ніжок має шість, аж чотири крильця має, по квітках собі літає. Не бджола, не джмелик, зоветься метелик. Чуєте?
Це бджілка летить, наче птиця крила має, все літає та співає. Я медок вам наношу, не чіпайте, бо вкушу. А за бджілкою жук-рогач, хоч не олень, роги має, і не птиця, а літає. Чорний, чорний, а не крук, це малий моторний жук. Ой, подивіться, завітала до нас сонечко. На свитині червоненькій має латочки чорненькі, на листочок сяде вмить, мов жариночка горить. А це хто? Павучок? Вісім от все трудиться мураха. Це комашка-розумашка і працює дуже важко. В земляну свою хатинку тягне довгу соломинку.
Діти, ось скільки маленьких жителів галявини ви врятували. Які ви молодці! Скажіть, а як можна їх всіх назвати одним словом? Так, це комахи. Дивіться, одна комаха завітала до нас у гості. Хто? Це метелик. Подивіться, які у метелика гарні крильця, різнокольорові. Скажіть, а для чого у комах крила? Так, щоб вони літали. Так. А що ще є у метелика? Так, вуса, голова, черевце, лапки. Діти, які ви молодці! Ось і повернулися всі комахи на галявину, а нам треба повертатися. Діти, чи сподобалась вам подорож до галявини квітів? А що вам більше всього сподобалось? А що більше запам'яталося? Раджу розповісти це все своїм рідним. До побачення!